Сьогодні ми поговоримо на тему освіта, книговидання на теренах України у XVI столітті. Це канал Hist.Tube, я Марія Павлечко. Давайте розглядати тему. Перед тим, як розглядати тему, нам потрібно згадати, що України як держави в XVI столітті не було, ми входили до складу різних державних утворень, і як наслідок це позначалося на розвитку нашої з вами культури. Але культура – це, так би мовити, такий дуже живий організм, який реагує абсолютно на всі зміни і в суспільстві, і взагалі у світі. І саме тому культура українських терен розвивалася під впливом надбань минулого, а також під впливом нових віянь. На її розвиток впливали і суспільно-політичні відносини, і економічне становище українських терен. Також впливали і європейські течії, реформації, контрреформації, гуманізму, ренесансу і так далі. Українська культура, вона увібрала в себе традиції княжої доби, а також традиції сусідніх народів, які проживали поруч довкола українців. Це були і угорці, і кримські татари, чехи, німці і так далі. Розвиток української культури можливий тільки за таких умов, коли її підтримують абсолютно всі верстви українського суспільства. Так сталося і в нашому випадку. У XVI столітті шляхтичі, магнати, духовництво, вони фінансово підтримували розвиток культури. Міщани здебільшого входили до складу православних братств, тим самим захищали інтереси і української традиційної культури, а також православної церкви. Селяни зберігали рідну мову та давні традиції. А от така соціальна верства, як козаки, вони стали на захист української і мови, і культури, і православної віри. Освіта на теренах України у XVI столітті, вона поєднувала в собі вже сталі традиції, а також нові віяння з Західної Європи. Початкову освіту можна було здобути при парафіяльних школах, які в залежності від конфесії були або православними, або католицькими, або протестантськими. Також початкову освіту можна було здобути при більших церквах та монастирях, в залежності від того, якої вони були конфесії. Початкову освіту діти заможних шляхтичів здобували переважно вдома. У 1576 році на кошти Василя Константина Острозького було відкрито Острозьку академію. Першим очільником, тобто ректором Острозької академії, був Герасим Смотрицький, який нам вже відомий завдяки його полемічним творам, таких як «Ключ Царства Небесного» та «Календар Римський Новий». Походив з давнього шляхетського українського роду. Початкову освіту здобув завдяки батьку, а решту наукових знань він здобув завдяки своїй самоосвіті. Острозька академія була триступеневим навчальним закладом. У ній надавали і початкові знання, вчили церковнослов'янської азбуки, а потім можна було здобути і середню освіту. Для цього вчили не лише Мову, а ще грецьку і латинську мови, а також опановували 7 вільних наук: граматика, арифметика, геометрія, астрономія, музика та діалектика. А от кращі учні вивчали богослов'я та філософію і таким чином здобували вищу освіту. Також при Острозькій академії діяла і друкарня, і бібліотека. Тобто Острозька академія – це є перший навчальний заклад на теренах України, що надавав вищу освіту. І створена Острозька академія на кошти мецената князя Василя Константина Острозького. За зразком Острозької академії створювались слов'яно-греко-латинські школи, де також навчали і філософії, і богослов'ю. Ґрунтовну освіту на теренах України можна було здобути в братських школах, а також в єзуїтських школах. І в братських православних школах, і в єзуїтських католицьких школах вивчали вже згадані 7 вільних наук. А також українці могли здобувати вищу освіту не лише в Острозькій академії, але й навчатися у європейських університетах, тим самим наближаючись до європейської культури. В братських православних школах освіту могли здобувати діти і шляхтичів, і міщан, і селян. Програми, за якими навчалися у православних братських школах, були такими ж, які були поширені і в європейських школах. Варто зауважити, що навчання у православних братських школах велося рідною мовою. Вивчали класичну грецьку, латинську, церковнослов'янську мови, а також діалектику, риторику, поетику. Також вивчали арифметику, геометрію, астрономію і церковний спів. Виховання учнів у братських школах велося на основі православного віровчення. В учнів були уроки, між уроками були перерви, а навчання на самих уроках велося у вигляді бесід, лекцій, взаємонавчання, самостійної роботи, опрацювання різних текстів, складання промов, віршів, написання диктантів і так далі. Якою ж мовою говорили українці у XVI столітті? Варто зауважити, що мова – це живий організм, і мова найшвидше реагує на будь-які процеси та зміни у суспільстві, які відбуваються. Так було з мовою і в XVI столітті. Так відбувається і сьогодні, до прикладу, коли ми РФ пишемо з маленької літери, це є признак нашої неповаги до цієї країни, до її людей, а також до її очільників.
У XVI столітті було три різновиди староукраїнської мови. Розмовну мову опановували з народження і користувалися нею у повсякденному житті. Церковні книги писали здебільшого церковнослов'янською мовою з таким українським варіантом. Оскільки церковнослов'янська мова була досить такою складною для розуміння, то на письмі вже почали використовувати староукраїнську, тобто руську мову. Вона була наближена більш до розмовної мови, але з використанням іншомовних слів. Руська мова, наша староукраїнська мова, вона стала однією з офіційних ділових мов у такій країні, яка називалася Велике князівство Литовське, Руське та Жемайтійське. Нею велося і судочинство, нею записувались закони, видавалися універсали і різні документи. Навіть збірник законів «Литовські статути» написаний староукраїнською мовою. В період середньовіччя вважали, що Біблію, тобто Святе Письмо, можна писати виключно трьома мовами – це латинська, грецька та церковнослов'янська. Але ми вже з вами знаємо, що в 1517 році почався такий рух, який називається Реформація, рух за реформування католицької церкви, внаслідок якого утворилася третя гілка християнства – протестантизм. І ось учасники реформації говорили, що навпаки Святе Письмо, Біблія має бути доступною не лише духовним людям, духовним особам, але і звичайним простим людям. І от саме під впливом реформації на наших з вами теренах у XVI столітті з'являється Євангеліє, написане староукраїнською руською мовою. І це було Пересопницьке Євангеліє, яке писалося протягом 1556-1561 років. Це те Євангеліє, на якому складають присягу президенти України. Пересопницьке Євангеліє є зразком вишуканого книжного мистецтва XVI століття, яке є дуже гарно оздоблене та орнаментоване. Окрім писемних книг, у XVI столітті стає популярним книгодрукування. Першодрукарем, тобто першою людиною, яка на теренах України надрукувала книги, це був Іван Федорович, який вперше на теренах України у 1574 році у Львові надрукував перші друковані книги. Ними стали «Апостол» та «Буквар». Згодом на запрошення вже відомого вам і улюбленого мною Василя-Костянтина Острозького Іван Федорович прибуває до міста Острог, де на кошти Василя-Костянтина Острозького організовує друкарню, в якій у 1581 році надрукував Острозьку Біблію, що вважається шедевром серед стародруків. Отож, сьогодні ми з вами говорили про освіту та книгодрукування на теренах України.
Ми з'ясували, що культура у XVI столітті на теренах України розвивалася під впливом і місцевих традицій, і під впливом європейських новомодних віянь. Початкову освіту на теренах України можна було здобути у парафіяльних школах, які в залежності від конфесії могли бути або православними, або католицькими, або протестантськими. Вищу освіту на теренах України можна було здобути завдяки князю Василю Константину Острозькому, який на власні кошти у 1576 році відкрив навчальний заклад, де надавали вищу освіту, і цей заклад називається Острозька академія, який з певними перервами існує і до сьогодні. Першим ректором Острозької академії був Герасим Смотрицький. Якісну освіту можна було здобути в католицьких єзуїтських школах, а також в православних братських школах. Першим перекладом Святого Письма на стару українську мову є Пересопницьке Євангеліє, яке писалося протягом 1556 до 1561 років. Першою людиною, яка на теренах України надрукувала перші друковані книги, став Іван Федорович, який у 1574 році у місті Львів друкує «Апостол» та «Буквар». А згодом на запрошення Василя Константина Острозького Іван Федорович переїжджає до міста Острог, де на кошти того ж таки Василя Константина Острозького створює друкарню, в якій видає Острозьку Біблію. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Слава Україні!